Всім привіт! До вашої уваги лот товарів для саду бренду Parkside. Тут представлені такі товари, як пакети, щоб рослини не замерзали для захисту. Також є пакети такі для мусору. Вони закриваються. В них можна до шістдесяти п'яти кілограмів навантаження робити. Також є такі сітки. Тут п'ять метрів сітки. Є такого виду мішки для захисту, різного виду мотузки, така широка, такого плану є. Також є набір шлангових з'єднувачів, різні кліпси для рослин, прищепки такі, такі, такі є, такого виду. Також є такі класні лопатки, зручна ручка силіконова, не тверда. Є такі ручні розпушувачі з сапкою. Один набір камінчиків для ландшафтного дизайну. Вони в такому кольорі. Такі є набори. Всього в лоті шістдесят п'ять одиниць. Пакети хорошої якості. Собівартість однієї одиниці виходить шістдесят дві гривні, а вартість даного лоту чотири тисячі п'ятдесят гривень. Цей лот можна замовити на сайті або вже у наших менеджерів. А також не забувайте стежити за нашими новинками, підписуватись на наші канали та ставити нам вподобайки. Всім дякую, заробляємо разом!